У вашій сім'ї народилася друга дитина. Як ви вважаєте, кому потрібно приділяти більше уваги? Я вже чую, що майже всі кажуть, звісно, малій, бо вона ж така ще слабенька, тендітна, вона повністю від нас залежить. Я розумію, але малій дитині потрібна більш фізична турбота. А от старшій ми маємо максимально приділити в цей час своєї інтелектуальної уваги, своєї психологічної підтримки. Чому? Тому що світ старшої зруйнувався в той самий момент, коли прийшла в вашу родину нова дитина. Так, він зруйнувався, бо в неї була стала система мама, тато, і вона в центрі уваги, і тут все зруйновано. Прийшла ще одна людина, яка перебирає на себе всю увагу, яка потребує турботи батьків, і ще й від старшої дитини батьки вимагають і турботи про молодшу дитину, і любові, і таке інше. Я вважаю це несправедливим. І я впевнена, що якщо ви замислитесь над цим, ви погодитесь зі мною.